Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білоруси приймали участь в обстрілі Франківська 18 квітня та Чернігова 17 квітня. Тепер отримують карму. На військовому аеродромі Барановичі пролунали вибухи. Як передають інсайдери, повідомляється про понад 20 тіл білорусів. Через аварію систем ППО наразі партизани очікують підтвердження диверсійних дій чи аварійної ситуації, як і наслідків. Пишуть, що ракети летіли зі сторони Польщі. Неспокійно було і в небі Житомира. 5 іскандерських ракет без оголошення тривоги збили там. В той же час неспокійна ніч і нові вибухи на залізничних станціях Польщі. Перша середини січня, цього разу Варшава та Краків. Польська влада говорить, що йде навчання. В той же час самі поляки стурбовані та не вірять в офіційні версії. За даними польських телеграм-каналів, є уже перші загиблі військові. Зі сторони Польщі конфлікт поки тримають під грифом секретно обидві сторони. Втім, білоруси продовжують провокувати. Понад 400 парашутів в небі, десантування росіян з Городно поблизу Сувальського коридору. Польські системи ППО відкривали вогонь. Ситуація на кордоні продовжує бути патовою та доволі загрозливою. Як пише телеграм-канал «Топор Помсти», до Польщі прибули спецназівці з Німеччини, Франції, Британії. Кордон посилено капітально. Кожного дня відбуваються незначні сутички. Крім того, країну штурмують мігранти з території РБ. Зачасту там є передіті вагнерівці, які вишукують слабкі міста для прориву. В той же час ймовірність вступу у війну Росії проти України білоруської армії є, вважає начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич. Позивний Тавр. Про це він сказав в інтерв'ю засновнику видання «Гордон» Дмитрові Гордону, фрагмент якого Гордон опублікував у Telegram. Кротевич звернув увагу, що зараз вагнерівці активно навчають білоруських військових. Зараз ігнорується тема, що вагнерівці відправили готувати білоруські війська. Мене це достатньо хвилює. У російських пабліках цю тему багато крутять. У нас в інфопросторі її немає. Мене хвилює питання вступу у війну білоруських військовослужбовців, сказав боєць. Гордон уточнив, що вважає Кротевич такий сценарій можливим. Я вважаю так, звичайно, мене хвилює можливий повторний наступ РФ на напрямок Сум, Києва, можливо, на інші напрямки з території Білорусі. На це треба звертати увагу, наголосив начальник штабу Азову. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.